Якщо Україна програє у війні, то Будапешт претендуватиме на Закарпаття. Про це заявив лідер ультраправої партії Угорщини «Наша батьківщина» Ласло Тороцький. Таку заяву політик зробив під час виступу на річній партійній конференції в Будапешті в суботу, 27 січня, повідомляє видання «Індекс». За його словами, тиск міжнародних фінансистів призвів до війни в Україні, яка зруйнує Європу і відправить економіку континенту на дно. При цьому він заявив, що нібито Україну купив BlackRock, найбільший у світі інвестиційний фонд з бюджетом у понад 10 трильйонів доларів. Угорський політик запевнив, що його партія виступає за закінчення війни в Україні, а саме за негайне припинення вогню, мир і врегулювання ситуації шляхом переговорів. Якщо державність України припинить своє існування внаслідок війни, його партія претендуватиме на Закарпаття як єдина парламентська партія, цитує Тороцького видання «Індекс». Варто відзначити, що це не перші подібні заяви з боку лідера ультраправих. Минулого року він говорив про необхідність запобігти початку нової світової війни, розповсюджував російський наратив, що Україну нібито продали іноземним інвесторам, а також виступав проти вступу Фінляндії та Швеції до НАТО. Угорщина допомагає РФ знищувати Україну. Ще до повномасштабного вторгнення угорські дипломати на Закарпатті роздавали паспорти, що призвело до великого дипломатичного скандалу. Прем'єр-міністр Віктор Орбан також грає на користь Кремля. У 2022 році політик оскандалився заявою, що Євросоюзу потрібна нова стратегія щодо війни в Україні, тому що санкції проти Москви не спрацювали і, звичайно ж, їх треба зняти. Також він заявив, що війни в Україні можна було б уникнути. А в грудні на засіданні Європейської ради Орбан заблокував 50 мільярдів євро та майже зірвав плани щодо початку переговорів про вступ України та Молдови до Євросоюзу. У свою чергу опозиційний російський політик і правозахисник Марк Фейгін заявив, що президент РФ Володимир Путін в обмін на підтримку пообіцяв Орбану частину України, а саме Закарпаття.